Так два школяри з'ясовують стосунки. Опісля бійки один з хлопців прийшов додому з переламаною рукою. Батько не втримався, пішов до школи з'ясовувати, що до чого.
Леня возвращался домой, а э, выбежал папа, ну, другого мальчика и начал его бить.
Ну, побили. Депутат и начал бить э, э, просто мальчика, там э, ну, кулаками, ногами лупасил.
Ну, мне девочка рассказывала, он его ударил, он упал и начал ногами пинать.
Ніхто з них не бачив, але вони чули. Діти як один переповідають, як батька побив кривдника свого сина. Класний керівник теж не бачила, лише потім прибігла.
Но он не отрицал этот факт.
Он сожалел о том, по крайней мере, во время разговора были сказаны такие слова, что он просто защищал своего ребенка.
Батьки учня, якого депутат побив, від коментарів відмовляються і говорити з їхнім сином не дозволяють. Бабуся ж хлопця поскаржилася в міліцію. Далі справа пішла в прокуратуру.
Это факт неординарный, это, это то, что не происходит каждый день. В помещении школы в присутствии очевидцев избил э, ребенка. Максимальная мера наказания по этой статье, по части первой статьи двести девяносто шестой У К Украины, это до пяти лет ограничения свободы.
І порушили кримінальну справу. Депутат облради Володимир Шульга фігурує в ній як хуліган. Про шкільні розборки депутата почули його колеги. Історію послухали, думки розділилися.
А может, это пиар-акция какая-то.
В деяких випадках кумедний, але ну, щоб таке втворити, це не про нього. Це сто відсотків не про нього.
То на все може бути в державі.
А от сам фігурант справи твердо заявив – руки не розпускав.
Жодним чином, жодним пальцем никого не трогал. Не пытался нанести ему какие-то, как мне сейчас в прокуратуре говорят, увечья, этого не было.
Депутат підтвердив, у школу приходив з учнем, що його сина побив, дійсно перетнувся у коридорі. Але бити нікого не бив. Натомість міліція каже, диму без вогню не буває.
Ну, это маразм, ну как? Если бы такой факт имел место, ну, наверное, просто-напросто эти вопросы никто бы не поднимал, и никто эти никаким образом не давал такую юридическую оценку, как возбудить уголовное дело.
А депутат розмірковує, чи не політикою запахло.
Как сказал мой адвокат, если бы я был от другой партии, то, возможно, э, статья была бы другая, и это было бы не криминального э, кодекса, а административного.
Та щоб надалі не давати підстав для чуток, у школу до сина тепер ходитиме лише дружина. Анна Мірошниченко, П'ятий канал.